Статус банкрута не порятунок від боргової кабали в Україні. Розробляють процедуру банкрутства фізичних осіб. Якщо автори ініціативи своїм законопроектом намагаються захистити права позичальників, банківське співтовариство, озброївшись глобальним дослідженням світового банку про практику банкрутств, закликає не допустити в державі встановлення боргової вакханалії. Фінансисти нагадують, статус банкрута від відповідальності не врятує. В період кризису, звісно, це дуже очень большая проблема. Получить назад деньги, которые банк отдал своїм должникам. Почему-то проблема состоит в тому, что должники вважають, що вообще они не должны нічого возвращать. Невозврат долгов долго обрели масовий характер. Ми повинні вчити споживачів наших послуг, що банкротство це великі обмеження. Що завтра буде обмежений доступ до можливості придбати майно, рухоме, нерухоме, отримати кредити, вільно пересуватись і тому подібне. Бо в кожному випадку будь-який рахунок повинен бути. Оплачений саме такі жорсткі правила гри на борговому ринку України прагнуть встановити банкіри. Кажуть, інакше кредитування стане збитковим і зникне як послуга взагалі. Фіностановам стане невигідно ризикувати своїм капіталом в умовах, коли позичальнику надано максимум прав. Водночас, експерти наголошують, кредитори можуть зловживати своїми повноваженнями за умови недостатнього захисту прав позичальників. Сьогодні боржник, він фактично кинуть і призволяще. коли копійки забираються пропуснавтівки або житло. І потім. Вступають у змову з державною судовою з державною виконавчою службою з окремими суб'єктами. Її такі випадки є, і перепродають і на цьому заробляють шалені гроші, спираючись на досвід регулювання неплатоспроможності фізичних осіб у 59 державах. Експерти світового банку радять Україні замість практикувати автоматичну конфіскацію майна, напрацювати більш демократичні механізми вирішення боргових проблем.